Знайомтесь, це Боба. Ня. Ви, мабуть, запитаєте, що воно таке і звідки воно взялося. Так ось, я тут з вами, щоб розповісти про всю його історію. Ня-ня-ня. М. Боба, йди звідси. От коли навчишся нормально говорити, то теж будеш історії розповідати. Ю. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Так ось, колись давно почався дощ, і на землі залишилось дуже багато різних калюж. Ішли дні, всі калюжі давно висохли, крім однієї. Насправді, це було дивно, що всім було байдуже на рожеву калюжу посеред міста. Але це навіть добре, бо... У, у, у. Ах, добре, йди теж розповідай свою історію. Тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап. Ва-ва-ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва-ва. Нічого не зрозуміло. Ня. Тап-тап-тап. Втік зараза. Продовжимо. Життя з Бобою стало набагато цікавіше. Він дуже кумедний і зробив наше сіре життя набагато яскравіше. Боба, злізь з моєї голови. Тидиш. Ну і, можливо, трохи небезпечніше. Коротше, одним днем до нас прийшла одна гарна дівчина. І вона, чесно, якусь незрозумілу фігню казала. <laughs> Але виявилося складніше, ніж ми думали. Вона сказала, що якщо поцілувати Бобу, то він перетвориться на принца і відвезе тебе до замку. <laughs> Звучить як маячня. Ну, ми й намагалися її вигнати, але вона насильно поцілувала Бобу. Боба, відчепися від мене! І після поцілунку та дівчина перетворилась теж на слайма. <laughs> До речі, її звали Біба. Цікаве співпадіння. Біба і Боба. Гей, ти не знаєш, чи можна відмити волосся від залишків Боби? Ем... Добре, сама якось дізнаюсь. Ну і таким чином у нас почали жити Біба і Боба. Бо залишити дівчину на вулиці, яка тепер виглядає як слайм через Бобу, було б не дуже красиво. А потім почалась ціла плутанина. Я розробила зілля, щоб повернути Бібу назад до людського вигляду. Але Боба зараза його випив замість Бібі. Бібі. <laughs> Бібі. Б-биби. Бібі. Б- Боби. Та блін! Так, заново. Але Боба зараза його випив замість Біби. І так він перетворився на людину. Потім він поцілував Бібу, і вона теж стала людиною.
Ніколи не забуду цю картину. Як дві голі людини, які до цього були жижами, сиділи у нас на підлозі. <laughs> Ох, яка ти чутлива. Слухай, ну не кожен день же таке бачиш. <laughs> До речі, як ти волосся вимила? Через біль. Ня-ня-ня. Киш. О. Ну, коротше, ми їх одягнули і все було добре. Але не знаю, як вам, але Боба в тілі людини мені взагалі не сподобався. Він хоч і став людиною, але поводив себе як слайм. І після цього я почала шукати способи повернути його до слайма. Спробувала різні методи, але нічого не виходило. Поки я його не обійняла, він знову став слаймом. Сила обіймашок спрацювала. Ня-ня-ня. Що? Ня-ня-ня. Я тебе не розумію. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Поньк. Потім одним днем ми знайшли Бібу і Бобу в траві. Вони чомусь лежали один на одному, але це не дивно. Дивно те, що Біба стала знову слаймом. Вони так часто перетворюються, я в шоці. Заплутатися можна. І саме цікаве, що ми до сих пір не зрозуміли, чому так відбувається. Я навіть намалювала схему, але все одно нічого не розумію. Хм. До речі, а де Біба? Ня-ня-ня-ня-ня-ня, ня-ня-ня-ня-ня, ня-ня-ня-ня-ня-ня, ня-ня-ня-на-на. Ня-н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 я. Ня-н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 я. Ня-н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 я. Ня-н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 я. Ня-ня.